Провести нові вибори під егідою міжнародної спільноти – цього вимагає грузинська опозиція. Умови, на яких припиняться протести, оголосив напередодні один з її лідерів. Боротися за право голосу закликала й президент Саломе Зурабішвілі, яка не визнає результатів парламентських виборів. Про непрозорість і упереджені підрахунки знають і в ЄС та наголошують, грузинський народ має право на європейське майбутнє. Утім, традиційно протилежну позицію демонструє угорський прем'єр Віктор Орбан і вже полетів вітати з перемогою проросійські сили. Про останні події навколо суперечливих перегонів розкаже Анна Басова.
Збиратися на головній площі Тбілісі протестувальники почали з вечора. З кожною годиною людей більшає, допоки не довелося перекривати рух прилеглим проспектом Руставелі. На сцену виходить президент країни Саломе Зурабішвілі. З демонстрантами солідарна. Вважає, результати голосування несправедливі. Правами виборців влада знехтувала.
У вас вкрали голоси і намагаються нині позбавити майбутнього. Але ніхто не має права чинити так, і ви не дозволяйте. Ми маємо відстояти голос народу, голос нації.
До глави держави долучаються опозиційні партії. Один із лідерів політсили «Єдність. Національний рух» Георгій Вашадзе заявив, вимагатимуть повторного голосування. Також додав, опозиція від усіх здобутих на виборах мандатів відмовляється та не працюватиме в парламенті, допоки не доб'ється бажаних результатів.
Наша вимога однозначна: необхідно провести нові вибори, але цього разу, щоб їх організувала та контролювала міжнародна виборча адміністрація.
Разом із державними прапорами Грузії чимало протестувальників тримають зоряні стяги ЄС і транспаранти з закликами до міжнародної спільноти. Англійською мовою просять не кидати їх на призволяще. Вважають, якщо чинна влада залишиться біля керма, європейського майбутнього Грузія не матиме.
Грузинський народ і особливо молодь заслужили навчатися і працювати за кордоном, обмінюватися досвідом. Грузія дуже європейська країна. Наше майбутнє в ЄС разом із західним світом. Ми тут, щоб донести це до всіх.
Мають право знати, що відбулося на виборчих дільницях. Так події в Грузії навколо парламентських перегонів прокоментували у Євросоюзі.
Упродовж багатьох років народ Грузії бореться за демократію і тому має право знати, що сталося цих вихідних. Має право бачити, що порушення на виборах розслідуються належним чином, швидко, прозоро та незалежно. Грузини, як і всі інші європейці, повинні бути господарями власної долі.
Традиційно з-поміж усіх європейців виділився угорський прем'єр Віктор Орбан. І ще до оголошення, нехай підроблених, але офіційних результатів, він уже привітав із перемогою провладну партію. А напередодні прилетів до Тбілісі на зустріч із поки що чинним главою грузинського уряду Іраклієм Кобахідзе. Мітингарі поставилися до угорця вкрай негостинно, освистали і гнали того геть. А в Євросоюзі поспішили заявити, позицію Будапешта не поділяють, і Орбан там виключно з власної ініціативи.
Як прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан, як і решта голів країн і урядів ЄС, може сам вирішувати, куди він поїде, що, власне, і відбулося. Але також зрозуміло і те, що це суто персональна подорож. Він не говорить від імені Євросоюзу.
На виборах до грузинського парламенту 26 жовтня офіційно перемогла провладна партія «Грузинська мрія». Їй ЦВК приписує понад 54% голосів. Очільник політсили – олігарх Бідзіна Іванішвілі свої статки заробив саме на бізнесі з Росією. Тож і політика партії відверто проросійська. Хоча на камеру прем'єр-міністр Іраклій Кобахідзе заявив, від курсу на ЄС Тбілісі не відмовляється. Упродовж голосування опозиція та міжнародні спостерігачі фіксували чимало порушень – вкиди бюлетенів, тиск на виборців і залякування. Переможці свою провину відкидають і закликають ігнорувати масові протести. Анна Басова, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.